Привіт! Це автоновини від AUTO.RIA, і ми починаємо рік з гучних сенсацій. тисяча сто п'ятдесят шість кінських сил. Porsche готує електричний Cayenne, який змусить вас назавжди забути про бензин. Євросоюз офіційно переглядає повну заборону двигунів внутрішнього згоряння. Невже бензин з нами надовго? Абсолютно новий Kia Seltos розсекречено офіційно, і ми вже знаємо, коли чекати цей бестселер в Україні. А також Ford готує таємничий компактний кросовер для Європи. А новий Toyota RAV чотири приміряє на себе зухвалий тюнінг від Modellista. Сідайте зручніше і тисніть лайк. Ми починаємо. Розпочинаємо з головної прем'єри місяця. Porsche офіційно зірвала покривало з електричного Cayenne. І якщо ви думали, що це буде просто велика батарейка на колесах, то погляньте на цифри. Топова версія видає тисячу сто п'ятдесят шість кінських сил. Це найпотужніший серійний кросовер бренду за всю історію. Ззовні революції не сталося. Дизайнери зберегли впізнаваний силует, але зробили його більш оптічним, додавши нові матричні фари. Насправді ж новинка значно більша за попередника. Довжина майже досягла п'яти метрів, а колісна база зросла на тринадцять сантиметрів. Це дозволило створити просторий салон, де панує царство дисплеїв. Від окремого екрана для пасажира до проекції з доповненою реальністю, яка еквівалентна діагоналі у вісімдесят сім дюймів. Щодо техніки, то на старті продажів будуть дві версії. Базова на чотириста вісім сил, а топова турбо – це справжній монстр. Вона видає тисячу п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту і розганяється до сотні всього за дві з половиною секунди. Живить усе це батарея на сто тринадцять кіловат годин, якої має вистачити на шістсот сорок кілометрів пробігу. До речі, авто підтримує бездротову зарядку. Для цього пневмопідвіска вміє автоматично опускати кузов до землі. І головне питання – чи зникне бензиновий Cayenne? Німці заспокоюють – ні. Бензинова та електрична версії будуть випускатися паралельно щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Ціна на електричну новинку в Німеччині стартує від ста п'яти тисяч євро, а за топовий турбо доведеться викласти мінімум сто шістдесят п'ять тисяч євро. А тепер новина, яку обговорює вся Європа і яка напряму стосується нас. Євросоюз офіційно дав задню у питанні повної заборони двигунів внутрішнього згоряння з дві тисячі тридцять п'ятого року. Раніше план був радикальним – викиди – нуль. Продавати можна тільки електрокари. Але реальність внесла свої корективи. Електромобілі купують не так активно, як хотілося б чиновникам. Тому Єврокомісія переглянула правила. Що змінилося? Головне, планку зниження викидів опустили зі ста до дев'яноста відсотків. Що це означає простою мовою? Це означає, що бензинові та дизельні авто не зникнуть повністю. Виробники зможуть і далі продавати гібриди та машини, що працюють на синтетичному пальному. Але є умова. Якщо компанія не переходить на електрику повністю, вона зобов'язана компенсувати це екології. Наприклад, купувати для виробництва спеціальну зелену сталь, яка значно дорожча за звичайну. Тобто машини з Д В З залишаться, але швидше за все стануть дорожчими через нові податки та матеріали.
Ще одна цікава деталь. З'явиться нова категорія авто – компактні електрокари до чотирьох метрів двадцяти сантиметрів. Це щось на кшталт японських кейкарів. Виробників будуть всіляко стимулювати випускати саме такі маленькі та дешеві електрички. Кожен такий проданий малюк буде зараховуватися в статистику бренду з підвищеним коефіцієнтом, допомагаючи перекривати викиди від великих авто. Також Європа виділяє майже два мільярди євро на власне виробництво батарей, щоб менше залежати від Китаю. Отже, підсумуємо. Бензинові мотори не заборонять, але зроблять їх дорожчими. А в центрі уваги будуть маленькі міські електрокари та гібриди. Як ви вважаєте, чи правильний це крок, чи Європа просто злякалася реальності? Напишіть вашу думку в коментарях. А перед тим, як перейти до наступної новини, у нас для вас важливий анонс. Якщо ви саме зараз у пошуку авто, майте на увазі, на AUTO.RIA з'явилися нові можливості. Ось чотири фішки, які зекономлять ваш час і нерви. Перше – це штучний інтелект. Так, майбутнє вже тут. ей ай-асистент тепер вбудований просто в AUTO.RIA. Працює це магічно, ви просто пишете йому свої побажання як живій людині, а він знаходить оптимальні варіанти. Плюс дає класні поради, бо знає про автомобілі все. Друге – перевірки без кордонів. Уявіть, вам сподобалась машина в іншому місті. Їхати через півкраїни просто щоб подивитися? Не треба. Замовляйте виїзну перевірку. За минулий рік наша мережа розширилась вже до двадцяти восьми міст України. Спеціалісти самі поїдуть, оглянуть авто і все вам розкажуть. Третє. Оновлені звіти перевірок. Нещодавно ми вдосконалили звіт технічних перевірок. Перевіривши авто на ес те о-партнерах AUTO.RIA або з виїзною перевіркою, ви отримаєте документ із купою деталей, фото, відео та коментарями майстра. Все розкладено по поличках так, щоб ви могли купувати впевнено, навіть не бачивши авто наживо. І четверте. Прозора репутація. На AUTO.RIA з'явилась сторінка продавця. Тепер ви можете подивитися інформацію про людину, почитати відгуки і одразу вирішити, чи варто мати з нею справу. А якщо ви самі професійно продаєте авто, ця сторінка допоможе вам краще просувати свої послуги. Це лише частина новинок. Про решту корисних фішок ми розкажемо вам у наступних випусках. Тож повертаємося до нашого дайджесту. А тепер новина для тих, хто шукає ідеальний кросовер на кожен день. Компанія Kia офіційно представила друге покоління моделі Seltos. І якщо раніше ми знали цю машину переважно як американця з аукціонів, то тепер це глобальний гравець, який серйозно підріс. Головна новина – габарити. Новий Seltos додав у довжину аж сім сантиметрів. Тепер його довжина чотири метри сорок три сантиметри. Щоб ви розуміли масштаб, він став навіть трохи більшим за нинішній Kia Niro. Тобто це вже не малюк, а майже повноцінний сімейний клас, який наступає на п'яти Sportage. Дизайн виконали у фірмовому стилі, єдність протилежностей. Рубані лінії, плаваючий дах, вертикальна оптика – він виглядає як зменшена копія флагманського і ві дев'ять або нового Sorento. У салоні знайома архітектура. Величезна панорамна панель, що об'єднує два екрани по дванадцять і три дюйма. Але корейці молодці, вони залишили фізичні кнопки для клімату та важливих функцій, тож шукати їх у меню не доведеться. Щодо двигунів, тут поки що тільки стара добра класика. Базова версія отримує дволітровий атмосферник на сто сорок дев'ять сил.
А для тих, хто любить швидше, є один і шестилітровий турбомотор. У топі він видає сто дев'яносто три кінські сили і працює в парі з класичним восьмиступеневим автоматом. Привід може бути як переднім, так і повним. До речі, у повнопривідних версій ззаду стоїть комфортна багатоважільна підвіска, а у простих – звичайна балка. У світі продажі стартують вже у двадцять шостому році. Формат цього авто ідеально підходить для України. Він просторий, досить потужний і виглядає дорожче, ніж коштує. І хоч імпортер поки тримає інтригу, за нашими даними, Seltos має шанси з'явитися в Україні ще до початку осені. Йдемо далі. Нова Toyota RAV чотири шостого покоління лише готується підкорювати наші дороги, а японці вже вигадали, як зробити її унікальною. Сама по собі новинка стала значно серйознішою. Нагадаю, що топова версія цього бестселера оснащується потужним плагін-гібридом на триста чотири кінські сили. Такий кросовер має повний привід і здатен проїхати до ста кілометрів виключно на електриці. Але в Toyota вирішили не чекати, поки гаражні майстри почнуть ліпити на новинку спойлери, і представили офіційний тюнінг від придворного ательє «Modellista». На вибір пропонують два абсолютно різні образи. Перший пакет – Lifestyle. Він перетворює RAV чотири на стильного міського жителя. Сюди входить новий передній бампер зі сплітером, додаткові леза ходових вогнів, аеродинамічні накладки та величезні двадцятидюймові дизайнерські диски. Виглядає дорого і навіть трохи нагадує преміальний Lexus. Другий варіант – повна протилежність. Це Outdoor Package. Він створений для пригод. Тут акцент зроблено на захисті, масивні накладки з нефарбованого пластику, захисна пластина під бампером, спеціальний дефлектор на капоті та матові вісімнадцятидюймові диски. А головна фішка – всередині. Для цієї версії пропонують водостійку оббивку сидінь та багажника, тобто салон можна буквально мити після поїздок на риболовлю чи в ліс. В Японії такий стайлінг коштує від трьох до чотирьох тисяч доларів. В Україні ж новий RAV чотири ми чекаємо орієнтовно за півроку, а там вже можна буде поговорити й про обвіси. І наостанок новина від Ford. Схоже, у компанії зрозуміли, що відправивши на пенсію легендарний Focus, вони залишили величезну прогалину в своєму модельному ряду. Між маленькою Puma та великим Kuga утворилася прірва. Чим її заповнити? Інсайдери повідомляють, до Європи їде справжній хіт із Сполучених Штатів – Bronco Sport. Це компактний кросовер із брутальним квадратним дизайном, за яким ми всі скучили в еру обмилених електрокарів. Технічно він побудований на тій самій платформі, що й Kuga. Тому варто чекати на надійні бензинові двигуни, гібридні установки потужністю до двохсот сорока сил та здібну систему повного приводу. Виробництво, скоріш за все, налагодять в Іспанії, а перші машини мають зійти з конвеєра у дві тисячі двадцять сьомому році. Як вам такий поворот? Чи хотіли б ви побачити цей квадратний позашляховик на наших дорогах замість звичних кросоверів? Чекаємо на вашу думку в коментарях. Ну а тепер подарунок для всіх, хто додивився до самого кінця. Ваш мем.
Necesito más de lo que me das.
Ya no tengo miedo y dejo todo atrás.
Ну а щоб втілити свою автомобільну мрію в життя, чи то знайти надійний кросовер для сім'ї, про який ми сьогодні говорили, чи, можливо, обрати свій перший електромобіль, заходьте на AUTO.RIA. Тут є перевірені варіанти на будь-який смак та бюджет. А якщо ви хочете отримувати ще більше таких новин, читати інсайди першими та брати участь у гарячих обговореннях, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання вже чекає на вас в описі під цим відео. І, звісно, не забудьте поставити вподобайку цьому випуску та натиснути на дзвоник. Ваша підтримка надихає нас робити контент ще кращим. Дякуємо, що почали цей рік разом з нами. Це були автоновини від AUTO.RIA. Зустрінемося рівно за місяць. А доти бережіть себе та будьте обережні на дорогах.